Наказую особовому складу 92-ї бригади стати на захист батьківщини.
Відповідно до директиви Міністерства оборони України та Головнокомандувача Збройних сил України від 01.05.2022 року у військовій частині А0501 згідно переліку штату з 8 травня 2022 року почав своє існування 4-й штурмовий батальйон.
Шановні побратими, вітаю вас всіх зі святом, з днем створення батальйону. Дуже гордий, що разом з вами в 22-му році створював батальйон. І разом ми били ворога від Харкова до Куп'янська, від Куп'янська до Бахмуту. Бажаю всім щастя, здоров'я, натхнення. Дуже хочу зустріти вас усіх живими та неушкодженими після перемоги. Слава батальйону! Слава 92-й бригаді! Слава Україні!
Шановні побратими, любі друзі, чергова річниця створення нашого підрозділу, в якому ми з вами, хтось розпочав, хтось приєднався, проходили разом спільну службу, писали свої сторінки бойового шляху. Що хочу побажати? Найголовніше – залишайтеся живими. Майте наснагу боротися, бажання боротися, пам'ятати наших загиблих хлопців. Це дуже важливо, це принципово мати пам'ять до тих подій, які разом з нами були. Ви Великі, неймовірні молодці. Я пишаюсь кожним з вас. Ви герої нашого часу, ви герої України. Я рад, що мав змогу бути дотичним до тих подій, де ви проявили мужність та героїзм. Люблю вас кожного. Ви найкращі. Слава Україні!
Шановні побратими, вітаю вас з другою річницею створення батальйона. Маю за честь стояти пліч-о-пліч з вами в найтяжчий для нашої країни час. Завдяки вашій неймовірній мужності і витримці ми б'ємо ворога в найгарячіших ділянках фронту. Бажаю кожному міцного козацького здоров'я та незламності духу. Ми – нація нескорених. 4-й штурмовий батальйон «Сила». Слава Україні!